Іван та Андрій були рідними братами, різниця між ними лише два роки. Вони зростали на невеличкому селі, де хата їхніх батьків стояла на узліссі. Дитинство минало у спільних іграх, праці і радощах. Старший Іван завжди оберігав Андрія. У школі заступався перед хуліганами, допомагав з домашніми завданнями, ділився останньою скибкою хліба, коли вдома було скрутно. «Іване, якби не ти, у мене б тій школі давно місця не було», – часто з вдячністю казав Андрій. «Та яке там, брате, я ніколи не дозволю, щоб тебе хтось скривдив. Твоє горе – моє горе, твоя радість – моя радість», – відповідав Іван і завжди плескав брата по плечу. Так минали роки. Обидва брати виросли, пішли в армію, повернулися і почали будувати власне життя. Іван першим одружився з Марією, гарною, але гордовитою жінкою, яка любила, щоб все було по її. Андрій трохи пізніше взяв собі за дружину скромнішу і тихішу Оленку. Проте в ній теж була впертість і бажання довести, що вона не гірша за іншу. Спершу здавалося, що все буде добре, та жінки швидко відчули суперництво, яка з них краща господиня, у кого двір чистіший, у кого город більший, хто більше заробляє, і почалося. Одного разу, коли брати разом ремонтували паркан у батьківському дворі, Марія вийшла з хати і голосно сказала: «Іване, ти дивись, не дай Андрієві найкращі дошки, бо він завжди хитріший, забере собі, а нам що лишиться?» Андрій почервонів, відчувши несправедливість. «Слухай, Марія, – втрутився він, – ми ж не чужі. Що за дошки? Ми ж разом все робимо». «Разом, – пирхнула Марія, – у тебе ж господарство менше. Чого нам вам допомагати?» Тут вийшла Олена. «Не треба нас принижувати, Марія, ми самі впораємося. Іване, ти свій час трать краще на свою сім'ю». Слова падали, як каміння. Брати мовчали, але в душі зароджувалася тріщина. Минуло кілька тижнів, Іванові треба було копати криницю. Хто допоміг? Звісно, Андрій. Вони пліч-опліч працювали кілька днів, та коли Олена дізналася, зчинила сварку. «Ти знову все кидаєш і біжиш до Івана, а в нас діти без догляду. Наче в нього важливіше». Андрій сперечався. «Це ж брат мій, хто йому допоможе, як не я?» «Та хай собі когось найме, ти ж не раб у нього», – різко відповіла Олена. Так поволі жінки розпалювали вогонь іскра за іскрою. Найгірше було тоді, коли у батьківському домі зайшлося про спадщину. Хата була велика, і обидві сім'ї почали натякати, кому ж вона дістанеться. Марія шепотіла Іванові: «Ти старший, тобі й належить, не віддавайте всьому Андрієві». Олена мовляла свого чоловіка: «Ви однакові діти, чому він має мати більше? Стій на своєму». Іван з Андрієм сиділи на призьбі, дивились в один бік і мовчали. Важкі слова дружин зависали між ними, мов сіра хмара. «Іване, – нарешті сказав Андрій, – я не хочу з тобою сваритися». «І я не хочу, – відповів старший, – але бачиш, як нас дружини налаштовують. Ми з тобою ще з дитинства все ділили, навіть хлібину. Невже тепер будемо ворогами через якусь хату?» «Бог свідок, не хочу, брате», – зітхнув Іван. Але все одно сварки не припинилися. На свята брати майже перестали ходити один до одного в гості. То одна дружина образилась, то друга. Діти теж відчували напруження і не гралися разом, так як колись мріяли батьки. Одного дня Олена випадково сказала при людях: «Та що з того Івана? Він тільки вміє командувати». Ці слова долетіли до вух Івана, йому було прикро, хоча він мовчав. А Марія, почувши, ще й додала масла у вогонь. «От бачиш, Андрій з дружиною нас зневажають».
Братерство тріскалося, як крижина, крижина навесні. Так сталося, що одного разу Андрій захворів. Лікарі наполягли, потрібна операція. Грошей не вистачало. І хто перший прийшов на допомогу? Звісно, Іван. Він приніс частину своїх заощаджень, не питаючи дружини. «Брате, я без тебе не впораюсь», – тихо сказав Андрій, лежачи в лікарняній палаті. «Ти ж знаєш, ми одне ціле, як я можу тебе залишити», – відповів Іван. У той момент Олена і Марія теж були поруч. Вони побачили, як старший брат сидів біля ліжка молодшого, тримаючи його за руку, і вперше зрозуміли, що ніякі їхні суперечки не зламають того, що Бог дав від народження. Після лікарні брати сіли в саду біля старої яблуні і довго розмовляли. «Іване», – почав Андрій, – «скільки ми дурного пережили через ті жіночі інтриги». «Було так», – кивнув Іван, – «але я тобі скажу одне: ніхто й ніколи не стане мені ближчим за тебе. Ніяка жінка, ніякі гроші, ніяка хата. Дружину я люблю, але до тебе любов особлива». Андрій посміхнувся, в його очах блиснула сльоза. «І для мене ти назавжди залишишся старшим братом, що в дитинстві мене оберігав». Вони обнялися міцно, так, як міцно обнімаються лише ті, хто пройшов через непорозуміння, біль і все одно зберіг головне – любов. З того часу вони вирішили, хай дружини мають свої характери, хай іноді сперечаються, але те, що вони брати, святе. Вони разом відбудували стару батьківську хату, зробили її спільним місцем для обох сімей, бо хата була велика, і місця всім справді вистачало. Діти знову почали гратися разом, а жінки, хоч і бурчали, часом мусили миритися з тим, що братів уже нічого не розділить. Життя часто випробовує нас інтригами і непорозуміннями, але кровні узи, щире серце і пам'ять про дитинство сильніші за будь-які чвари. Мати доброго брата – це той скарб, який не можна проміняти ні на майно, ні на гординю.